Вчора дощ, сьогодні сонце. Яка красота. Ці гори — це просто фантастика. Нема такої погоди, що прям місяцями жара. 2-3 дня сонечко, потім дощик. Оп, ну що. Підсохла, але ще трошки липне. Хай ще трохи постоїть, відбитки залишаються. Дивіться, який колір гарний получився, а? На сонечці. Зараз перевертаю бочку, фарбую з тої сторони, ще раз проходжу другим слоєм, фарбую раму. От, бачите, я її зачистив вчора. Тепер треба швиденько пофарбувати. І на сьогодні, скоріш за все, все. Тому що сьогодні вихідний. Можливо, звісно, вечором приїде ще зварювальник і доробимо цей агрегат, щоб він вже повноцінно крутився. Але йому треба висохнути після фарбування, тому не буду його трогати. Ну що, погнали, давай дофарбуємо.
Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. VIP velvet ropes, living life so wild.
Так, верхню всю бочку я зафарбував. Вже все гарно, все чітко. Є один нюансик. Це з колесиками. Коли вони починають обертатися, вони, стирають тут такі полоски. Я їх теж пофарбував. І, напевно, потім зроблю собі сюди якісь такі накладки, приклею, резинові, може, або ще щось, якісь силіконові. Для того, щоб вони не травмували фарбу. І я теж, от бачите, тут вже два рази прокручував і постиралось, треба підновити. А так все гуд. О, тут пропустив. Оп. Халтурщик. Старався як можна частіше це робити, але все одно весь в фарбі. Нічого, зараз швиденько чик-чик, рисую цю стойку і go to home. Go to home. Відпочити хоч трошки треба. Погнали. 20 вересня, а на вулиці і в приміщенні, бачите, як жарко. Ну, ще коли працюєш. Все. Ця штука завершена. Дивіться, все пофарбовано. Хай сохне. Завтра неділя, якраз досохне вона до понеділка. І далі будемо вже все робити, що треба. Тут, бачите, я не дофарбував, тому що тут ще будуть точки прихвачуватися сваркою. Тут буде лоток для збору гранул, щоб воно такий жолоб. Там буде зроблений лоток під бочку, де просіювач оцей стоїть. Бачите, сито тут дирочки, щоб збиралось борошно, яке не згранулювалось. І тут буде палет, куди будуть такий контейнер великий пластиковий, куди гранули будуть Зсипатись охолодження, а далі вони вже йдуть на іншу стадію. От так це довариться тут два штучка і зафарбується вже. І тоді буде все гуд. Ну і мотор треба повернути назад, тому що зняли, перебрати редуктор, змазати. Ну і все. Хай сохне, хай сохне, все виглядає чудесно. А я вам зараз покажу львінки, муху львінки, яка у мене тут ожила, тому що тепло, ще ж не зима. Клімат їй підходить, все добре, і їх там уже цих мух тьма. Зараз вийду, випущу, хай політають. Дивіться, цей лоток, який я закрив і забув трохи за нього, тому що ну, куча роботи. І тут дивіться вже скільки мух. І у них там свій мікроклімат, тому що тут от капельки води, конденсат, тобто їм що є пити, але вони хочуть звідти втікати кудись, їм треба більше місця. Дивіться, позалазили тут всюди, що? Повітря в них є, тому що дирочки є. І що, випустять їх, хай політають. Вони довго не проживуть, але в принципі, ну, зараз ми це і зробимо. Напевно, випущу, та хай політають. Зараз на вулиці тепло. О, полетіла вже одна. Ось так виглядає. Чорна львінка. Все, погнали, погнали. Все, летіть, летіть! Давайте. Джу-джу-джу-джу. Вечір наступає, воно їм холодно буде, вони їм загинуть, але хай хоч трохи політають. Последню путь, як то кажуть. Тут ці тут позадавлювались. Я їх зараз, напевно, їм зроблю якийсь лоток. Що тут їх же ж тут десь пів кіла їх десь лічинок, тому вони будуть вилітати і вилітати. Я їм зараз зроблю другий контейнер, куди вони зможуть перелазити і там жити по трубці. І буде все гуд. Колекторики розламали мій стіл, який я зробив із палет, на якому я все робив, бачите. Доведеться отак по-скромненькому. Лоток з лічинками і мухи, які вже повилітали. Бачили, що я відкрив двері, і вони всі чухнули. Як це? Конус, тумба, тубус від папіру. Знайшов такі шпажки великі, пістолет, клей, скотч і кусачки. Цього, в принципі, і ще нож канцелярський. І мені цього вистачить для того, щоб зробити їм інший етап для мух, щоб вони сюди вилітали і не розлітались по приміщенню. Але і тут їм було більше місця. Зараз вам покажу, що я придумав з цього всього. Із подручних матеріалів, як то кажуть. У мене є така горілка, яку я тут багато що робив. І я отак от в дно одного з контейнерів по формі цього тубуса. Є.
Чик. А так, щоб воно ровно було, нам, в принципі, не треба. Нам головне, щоб воно сюди зайшло. Я думаю, що це навіть велике. Тушим. Зараз я трошки зменшу його. Десь отак. Десь отак. Там потім підкоригую. Далі, що мені треба? Мені треба якось встановити, щоб воно було зафіксовано. Так як в мене пістолет є, але в ньому дуже мало цього силікона, чи як там називається. Ви мене не бачите, да? Ви бачите стіл. Ну, нічого страшного. Ну, що я вам пояснюю. Я зараз візьму і закріплю собі стойки. Йдемо далі. Я прикріпив уже дві ножки. Бачите? Дві ножки прикріпив. Так. Одразу підріжу. Я думаю, десь так. Тепер що? Я дістаю оце віконечко, яке я зробив. Воно впало прямо туди. Чик. Майже ровно. Ставлю сюди цей технологічний отвір, по якому мухи можуть вилізти. Так, всюди шукати, як звідси втекти. І ось дивіться, вони вже тут. <laughs> Буду тут так собі сюди вилазити. Я їм зараз тут поставлю воду. І вони тут будуть собі доживати своє життя. А там будуть вилуплятись. Вон там кіпіш у них, вони кажуть, що робить, куди лізти. А тут раз, раз, раз. І погнали. Отаке. Прикольно, прикольно. Все, готово. Портативна конструкція для львінки.